Психодіагностичний процес у професійній діяльності психолога. Ми з вами проговорили про метод. Ми взагалі проговорили про психодіагностику, про розуміння того, що є поняття психодіагностика, є психологічна оцінка, що, по суті, є одним і тим самим, да, psychology assessment. Тому, якщо ви готуєтеся по іноземним джерелам, це великий плюс, просто шукайте правильну літературу. Дуже важливо, щоб ви розуміли системність цього процесу. Для того, щоб перейти до поняття системність, ми розглянемо сьогодні психодіагностику як процес. Чим процес відрізняється від непроцесу? Що таке взагалі, яка основна характеристика, що є процесом?
Процес – це якась послідовність.
Який процес?
Це послідовність.
Послідовність. Послідовність – це як мінімум кілька послідовних дій, згодна. І ще яка дуже важлива характеристика, які процеси ви знаєте, будь-який приклад.
Виробничий, якийсь, пізнавальний.
Так, хорошо, та, це прекрасно. Скажіть мені практичний приклад будь-якого процесу. От прям приклад просто, що є процесом.
Процес засвоєння матеріалу, наприклад.
Хорошо. Таня, з життя найпростіше, щоб асоціацію легко провести.
Наприклад, праця з етичним кодексом.
Хорошо, добре, окей, так. Ну, я думала, що ви, ну, не ви конкретно, так, хтось скаже, там, не знаю, приготування борщу, але хай буде процес знайом засвоєння етичних принципів психодіагностики. Це процес, це інтеріоризація зовнішньо обумовлених норм. Всі вимоги етичні, вони не виникли там в якийсь момент, в якусь секунду. Вони поступово напрацьовувалися з практики через порушення їх, через шкоду, яка була завдана якимось клієнтам, через розуміння потенційної цієї шкоди. Так чи інакше, це в результаті призвело до того, що різні психологи збиралися і обговорювали, як правильно поводитися з клієнтами, щоб не травмувати їх, щоб не зробити гірше, екологічним зробити цей процес, цю роботу, безпечними умови співпраці з клієнтами. Ви зараз читаєте, дивитеся, там, не знаю, фільми, там ще якісь, ну, відеоматеріали, я маю на увазі, пояснення, читаєте ці вимоги, аналізуєте, яким чином порушення впливає на психодіагностику, взагалі на роботу психолога, Приміряйте, можливо, на себе, де вас якимось чином образили порушення цих вимог десь в житті, да, де неетично поводились. Можливо, десь ви поводилися неетично, це також буває. Можливо, десь навпаки, ви можете себе похвалити, от який ви молодець і молодчинка, там поводилися етично, як це, до чого гарного це призвело, ну, хоча б до гарної самооцінки. Так? В результаті ці норми зовнішні, погоджені якимись іншими невідомими вам психологами, вони стають, якась їх частина, ну, я сподіваюся, етичні норми, вони, в принципі, такі загальнолюдські, сподіваюся, що абсолютна більшість, вони стають вашими внутрішніми правилами, корелянтами, від чого залежить ваша поведінка. Хто із вас може перейти дорогу на червоне світло світлофора?
Ну, якщо нема машин, іноді треба, можна перебігти.
Знаєте, анекдот: чесна людина, постережіть чемодан. Є хтось, хто категорично не перебігатиме? Взагалі, перебігати погано, переходьте.
Категорично не перебігатиме на червоне?
Ага.
Є. Я.
Так, о, так, Настенька, дивіться, ми всі знаємо правила, що переходити треба на зелений колір. Да? Там десь з 3-4 років всі знають. У когось це правило засвоєне, а у когось не засвоєне. Ось у мене інтеріоризація цього правила, я перебігала дорогу, ще легка, поки не почала ходити з дітьми. І я зрозуміла, що вони повторюють мою поведінку, і в мене відбулася інтеріоризація цього правила через те, що я навчала інших. І я одна з єдиних, да, одна з небагатьох. Завжди, коли ходила пішечка в наш університет, знаєте, на Охтирський там світлофор, який довго-довго червоний. І всі студенти завжди перебігають, завжди, ну, переходять, завжди, тому що там рух не інтенсивний, дуже багато. Я стояла і чекала ось в моменті, да, коли для мене було важливо, щоб я не порушувала це правило, щоб я вчила своїх дітей, ну, тим вимогам, тому що я розумію, що я не хочу, щоб вони перебігали. Не тому, що я розумію там якісь ризики, це теж ще треба, да, зрозуміти, мотивація дуже складна. А у Насті правило інтеріоризоване, внутрішня норма. Цей процес в динаміці відбувається. Ось основна характеристика процесу – динаміка. Є початок, є розвиток, може бути завершення, може завершення не бути, він може тривати, або може бути завершення якогось етапу, і він триває далі.
Ось основна характеристика процесу – це динаміка. Точно так само, як ми засвоїмо правила етичної поведінки з клієнтом. Хтось буде вставати і вітатися, коли до вас в кабінет заходить, а хтось не буде. Як ви вважаєте, чи треба вітати, вставати з крісла, коли до вас заходить клієнт?
Так, обов'язково.
Так, ось видно було, дякую, Настя, що включила камеру, видно було, що ви думаєте, правильно? Тому що раніше у вас, в принципі, такої думки, мабуть, не виникало.
Я уявляла ситуацію.
Так, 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 бо поки що це для вас уявна ситуація, да?
Як?
У вас немає цього практичного досвіду. Остаточне закріплення, остаточна інтеріоризація цих етичних норм і всіх взагалі принципів роботи відбудеться в процесі практики. Тобто, коли ви вже будете застосовувати. Ось зараз ми з вами будемо говорити про психодіагностику як процес. На цьому моменті ви маєте розуміти якісь організаційні засади. Прочитайте, будь ласка, про це детальніше, це важливо. Що таке гіпотеза? Я думаю, що більшість тут знають. Що таке гіпотеза?
Певне припущення стосовно дослідження.
Умничка, так, правильно. Це припущення стосовно отриманих результатів. Коли пишете курсові, коли пишете магістерські, робіть гіпотези максимально конкретними, але це наукова гіпотеза. Яке б дослідження ви не проводили, ви зобов'язані припустити, який результат ви отримаєте. Навіщо?
Ну, щоб задати питання, для чого ми взагалі виконуємо, наприклад, це дослідження, а потім його перевіряємо в ході дослідження і робимо висновок, підтвердилась гіпотеза чи ні.
Да. Щоб конкретизувати. Правильно. Для того, щоб зрозуміти, заради чого ми, що ми маємо отримати, що ми хочемо отримати, чи правильно ми будуємо дослідження, щоб отримати те, що ми хочемо. Так, збір емпіричних даних, власне, це те, що відбувалося у нас перед цим на пари, вимоги до професійної обробки та інтерпретації і прийняття рішення. Ось оце основні етапи психодіагностичного процесу. Трошечки детальніше говоримо. Трошечки детальніше ми маємо зрозуміти. Дивіться, тут першим етапом написано збір даних, я б поставила ще таку обов'язкову вимогу, як підготовка. Підготовка – це мінімум 1/5 успіху, буває більше.
На другому етапі отримані дані ми маємо опрацювати, інтерпретувати, і на третьому реалізувати, використати їх якось в нашому житті. Власне, ці етапи організаційні, які методи застосовуються, я думаю, ви знаєте. Чи є щось, що ви звідси не знаєте, що потрібно вам пояснити? Знайомилися із цими підходами?
Так, знайомились.
Ну, чудово. Значить, будемо сподіватися, що питань немає. Тут є кілька, ну, прикладів. Та, ось мені дуже подобається приклад Соколянського про його експериментальну роботу з сліпо-глухонімими дітьми. Так, дивіться, сліпих вчать, ну, взагалі навчають через роботу, через передачу, да, ось цих, ну, роботу з вербальну, невербальну, через оці шрифти Брайля, да, і так далі. Глухих навчають через стимуляцію зорових контактів, та, там німих, відповідно, жестова мова. Сліпо-глухонімі діти стали суб'єктами його експерименту, де він розвивав цих дітей, і у нього були випускники, які потім стали докторами наук. Сліпо, глухонімі діти. От уявіть собі, будь ласка, яка робота це була проведена всередині ХХ століття, яких визначальних результатів вдалося довести, <clears throat> досягнути з розвитку особистості. Ну, я сподіваюся, що про крос-культурний ви також знаєте. Це ось теж приклад крос-культурного, більш сучасного. Да? Ось, до речі, це дослідження трошки близьке до тематики, ну, але взагалі це в загальній тій темі, що Сергій проводив діагностику про оце World Values Survey, воно проводиться регулярно, досить цікаво, рекомендую почитати. Так, просто для себе, для розуміння. Специфічні методи дослідження, звісно. Те, на чому варто загострити вашу увагу, я сподіваюся, що ви познайомитеся з цими матеріалами вище, але те, з чим варто нам детальніше пропрацювати в професійній психодіагностиці в організації. Перше, є конкретні вимоги до організації дослідження. Ми чітко орієнтуємося на професійну специфіку. Ми чітко орієнтуємося на умови роботи в організації. Чітка визначена кількості досліджування, тобто ми маємо розуміти репрезентативність вибірки. Я сподіваюся, що ви розумієте, що таке репрезентативність вибірки. Хто може спробувати пояснити?
Репрезентативність – це наскільки, наприклад, результати
Угу.
вибраної кількості учасників інтерпретують як загальні тенденції. Тобто, наскільки вибрано правильно по віку, по статі, і наскільки ми можемо вважати ці результати такими, що відображають дійсність.
Да, що відображають, можемо поширювати на всю цю категорію. От ви, наприклад, дослідили там 30 працівників шоколадних фабрик, так? Чи можете ви поширювати ці результати на всіх працівників цієї фабрики? Чим більша вибірка у вас охоплена, тим на більшу групу ми можемо транслювати отримані дані. Для того, щоб репрезентативним було дослідження там відділу, де працює 20 людей, вам треба дослідити мінімум 19. Ну, це чисто математика, там статистика чітко прораховується, є онлайн калькулятор обсягу вибірки репрезентативності залежно від поставлених похибок. Та? Тобто ви готові там помилитися там в 3% випадках, в 5% випадках ви самі собі дозволяєте варіюють ці межі. А якщо ми говоримо там про якийсь завод, де 2000 працівників, то вам достатньо буде, це треба прораховувати, ну, наприклад, 300 людей охопити, да, і провести дослідження для того, щоб результати поширити на всі 2000 працівників. Ну, там, чи 500, так, це треба чітко рахувати. Дуже важливо, що домінують короткострокові задачі. В основному це орієнтовано на тут і зараз, на ефективність роботи цього відділу там, чи цієї організації сьогодні, там, ну, завтра, да, але в короткі терміни. Такі стратегічні цілі психодіагностика рідко коли вирішує, зазвичай вони планомірно обґрунтовуються не поточними наявними даними, а потребами майбутнього. Ну і, в принципі, частіше використовується індивідуальна діагностика, але ми маємо володіти і навичками групової. Не буду також зупинятися по гіпотезі, єдине, що підкреслю, да, ви маєте пам'ятати, що завжди є дві нерозривні гіпотези. H1, що там, я не знаю, у керівника цього відділу високі лідерські якості, і H0, це, по суті, та сама гіпотеза, але навпаки, що керівник цього відділу не володіє лідерськими якостями.
Я дуже сподіваюся, що з видами гіпотез у вас також проблем не виникне, пояснювальна, описова, прогностична, залежно від того, на що спрямоване наше дослідження. І ось тут дуже важливо розібратися з тим, як ми опрацьовуємо дані, уже отримані, прораховані, да, для того, щоб їх правильно інтерпретувати. Ось ця таблиця, вона далеко не єдина, яку треба використовувати практично в усіх посібниках психодіагностики. Немає в мене під рукою ніякого посібника. Практично в усіх посібниках вони мають бути, де різні потреби, різні підходи та і різні методи вам можуть підійти, знадобитися і відповідати вашим запитам. Ви можете ними не користуватися, можете користуватися. Ваша задача навчитися рахувати кореляції, навчитися порівнювати дані. Тому що коли ми візьмемо ось тут, ну, Сергій, я вибачаю, що я буду сексистка, як часто так буває, це, на жаль, на наших парах. Я за позитивний сексизм, ну, не ображайтесь, будь ласка. Але, наприклад, якщо ми хочемо довести, що ми там рахували, тепінг-тест, що серед студентів і студенток нашої групи, у студенток нашої групи сильніше, да, більш поширений сильний тип нервової системи. То ми тут і зараз не можемо так сказати. Навіть якщо у Сергія ось тут і зараз про слабкий тип нервової системи, я вигадую, я не знаю його результат. Навіть якщо так, да? А у Насті, Вікторії, Тетяни, Юлії і Валерії у всіх п'яти сильний або середньосильний тип нервової системи за тепінг-тестом, ми все одно не можемо просто так подивитися і сказати, да, ось 5 сильних, один слабкий. Це означає, що у студенток тип нервової системи слабший. Ми не можемо цього сказати, якщо ми не порахуємо статистичні відмінності. Ну, очевидно, що при тих ввідних, які я дала, очевидно, що статистичні методи, якщо ми використаємо відповідні статистичні методи, бо це дуже маленька вибірка, нам простіше буде обрахувати, порівняти результати 20 і 20 людей, ніж 1 і 5, бо треба специфічні методи для обробки результатів малих груп використовувати. Але І якщо ми порахуємо при цих відних, так, то тоді очевидно, що ми виявимо, ми це доведемо. Але більшість, ну, в більшості випадків використання цих математичних методів, вони якраз про те, що не очевидно. І досить часто ми робимо якесь припущення, обраховуючи, виявляється, що ми помилялися. І це не є великою помилкою, ви маєте право помилятися, і це нормально. Ну, але, безумовно, що загалом вам дуже важливо вийти на якесь науково обґрунтоване дослідження і вже свою програму, свою технологію будувати на якомусь доведеному факті, так, доведеній якійсь гіпотезі, що дозволить вам говорити, що ваша технологія має наукове обґрунтування. Тому не бійтеся таких таблиць, це ваші помічники. Не бійтеся шукати критерії, ми з вами опрацюємо, пройдемося по найпростішим, найпоширенішим. Вони обраховуються зараз в Excel кількома кліками мишки, але вам важливо зрозуміти і вміти користуватися інструментарієм для інтерпретації даних. Я думаю, що з цим ви також вже знайомі. L-дані, Q-дані, T-дані, так, тобто те, на що спрямований збір емпіричних даних, також буде відрізнятися конкретні результати і побудова всього вашого дослідження. Рекомендую звернути увагу на вимоги до професійної обробки та інтерпретації даних. Ви маєте ними володіти, уникати суб'єктивізму і працювати професійно. Коли ми говоримо про прийняття рішення, ми беремо вводні дані. Якщо нам дозволяє на будь-якому етапі випустити всі подальші аналізи і вже перейти до готового рішення, ми маємо висновок, ми вже розуміємо, що робити, то ці дані треба опустити. Якщо нам потрібно десь щось додатково доопрацювати, тільки тоді ми проводимо психодіагностичне дослідження, гіпотетичні конструкти, плануємо, обираємо методи. Якщо ми готові перейти до вирішення запиту уже існуючими даними, то завжди концентруємося на цьому і не уникаємо такої можливості. У нас немає задачі провести дослідження, у нас є задача прийняти рішення, як діяти в цьому випадку. І дослідження має цьому допомагати. А я зверну вашу увагу ось на помилки, будь ласка, їх опрацюйте, ми детальніше постараємося поговорити на практичному про це, але дуже важливо, щоб ви розуміли, ну, такі основні масові підводні камені, да, найбільш поширені. Ви обов'язково, якщо підете в психологію, якщо підете в організацію і будете займатися там психодіагностикою, ви обов'язково зробите свої помилки. Нічого страшного, це нормально, це життя. Головне вміти їх виправляти, але знаючи найбільш поширені, вам буде простіше зробити свої унікальні і шукати свої унікальні методи. І важливо, щоб професія приносила насправді задоволення від життя, і ось той індекс благополуччя та по BBC у вас завжди показував приємні результати. Чи є якісь питання до того, що таке психодіагностика як процес? Немає. Дякую.